Оце є каналізація. Пожалуйста, дивіться, от каналізація, яка четвертий рік. Четвертий рік закрита.
Подивіться, який люк. Це люк, дощки, що я їх сам поклав. Тройка дощки, яка мені машина буде хотіти сюди заїхати.
Вони визнали, що наш район промислова зона, і вони просто забили болт великий на весь район. Вони просто получають бабки, получають откати, вони не хочуть нічого робити.
У забутому мікрорайоні Борок-Телеп в Мукачеві терпіння людей вже давно на межі. Місцеві втомилися жити без доріг, тротуарів і, перш за все, каналізації. Кажуть, під час виборів місцева влада кормила їх обіцянками про розкішні плани з благоустрою, а нині на їх наболілі проблеми ніхто і уваги не звертає.
Дітям гратися нігде, бо то промислова зона. Каналізації нема. Водопровод ще за царя Гороха провели люди, але тариф треба платити свої гроші, доставку води. Ми в пустелі, навірно, живемо, що нам привозять депутати з пустелі у відрах, в баклажках та наливають. Я тут нашого ні одного депутата не бачу. Ні одного. У всіх в мене справи, в мене зайнято, ставлять на блок, щоб не можна їм дозвонитися.
Ми би хотіли, щоб керівництво нашого міста прислухалося до людей. Ми ж за них голосували. Відповідно, нашого депутата, якого ми вибирали, ми його запросили, але він, на жаль, особисто він мене заблокував, у людей він трубку не бере. Це неповага до своїх виборців, по-перше. А по-друге, мені якраз підказали, що не лише він один депутат від нашого округу, а є такі люди, як це Спадщинська Кристина Михайловна, Токарський Юрій Георгійович, Чор Юрій Юрійович, ну Чорію ми тут п'ятеро, шістеро чоловік, він ігнорує нас, то і Щербан Тетяна Дмитрівна.
Питання номер один, яке обурює мукачівців – каналізація. На її будівництво у 2018 році з бюджету Мукачівської міської ради спрямували більше 31 мільйона гривень. Та окрім списаних коштів, на вулиці Гвардійській зруйнували дорожнє покриття, розрили тротуари та встановили бетонні кільця, які накриті гнилими дошками. Утім, централізованої каналізації тут і досі немає.
Знімав ті дощки, дивлюся, кольцо, воно в трьох містах лопнуто. То фактично не відповідає технології, яка повинна була додержувати при виготовленні цього кольця. Тому що я робив на індустрії, я знав, як вони виготовляються. То ті кольця. Там, якщо ти то кольцо кувалду ударити, його не можеш розбити. А це кольцо клепачиком ударити, воно все розпадує. І чому вони не закупували кольця на заводі?
На заводі роблять качественні кольця, а вони самі вручну виливали. Хто їх виливав? Люди, які не мають поняття, як вони робляться.
Обіцяють, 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 і ці обіцянки вони нікуди не дійшли. Робили реконструкцію каналізації. Ця реконструкція якби успішно заглохла, успішно закопали 25 мільйонів, і договір був розірваний. Вони його поліпшували, поліпшували, зробили 12 додаткових угод до договору, і врешті-решт вони його розірвали. Мешканцями району була створена петиція, щоб відновили будівництво цієї каналізації. Вот. Вона була розглянута мером, і далі воно знов нікуди не пішло.
Нормальних автошляхів з асфальтним покриттям у мікрорайоні Борок-Телеп місцеві навіть не бачили.
В прошлому году мені обійшлося 1500 заміна стеклопакета. Машини їздять, каміння вилітають, виблало стекло.
Наші діти ходять у чоботах у школу, коли дощ паде. Каналізація 4 роки вже робиться, 28 чи 27 мільйонів нема, на жаль, одну вулицю перекопали.
Між будинками на вулиці Гвардійській можна знайти тротуари. Їх місцеві облаштували за власні кошти. Втім, пересуватися ними вкрай небезпечно.
Тут маємо доски. Пожалуйста, оце є каналізація закрита. Дивіться. О, от, прошу. Ой, ну, от так. Ой, божечку мій. Дивіться, оце є каналізація.
За свій рахунок обійшлося мені тротуар ремонтувати 10 тисяч гривень, це обійшло 3 роки тому назад, бо то ганьба вже була. Ну, коротше, ніч не роблять.
Люди собі самі роблять, люди приспосаблюються, звісно, витрата грошей іде. Ну, виживаємо як-то так. Ну, але я кажу, або зробили би ту каналізацію до кінця, або щоб не трогали, чесно.
Отримати відповіді на наболілі питання мукачівців від начальника управління міського господарства Андрія Блінова неможливо. Позаяк у посадовця завжди традиційна відповідь.
Ви ж знаєте прекрасно, всі коментарі дає прес-служба.
Наша редакція надіслала інформаційний запит до прес-служби Мукачівської міської ради. Чи нададуть посадовці мерії відповіді на питання, які турбують містян, очікуйте у наших наступних випусках.